Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося тут в околицях вулиці першого травня. І я хочу вам показати, як під час повені, як заливає людські городи. От. І тут є житель, як то вас звати?
Михайло Семенович.
У вас тут теж проблема, я так думаю, по, по вашій вулиці.
Так, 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 звичайно.
Пошли подивимося, скажете, тут, тут у вас трошки горбочок, тут правильно, тут горбочок, а от там вже, там вже у вас ямочка.
Так, так, так. Там вже ямочка, так.
І нема куди сток його, так би мовити, водовідведення, правильно?
Так.
От. І як вважаєте, хто вам в цьому може допомогти? Ну, водовідведення хто має займатися?
Ну, держава якось мала допомогти.
Правильно, правильно, держава. От. Я думаю, що якщо ми це питання піднімемо на сході села, от, у вас буде своя точка зору, щоб... От, дивіться, тут там теж, бачите, як позаливало.
Да, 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 да.
Це ж це, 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 оця вулиця, туди ця жилка тянеться.
Да, вже туди, да.
Ну, от, ми зараз покажемо, як чоловіка заливає. От це місце, от треба йому, буде йому чи своїми силами тут робити канаву, щоб кудись відвести його, але воно не поможе, тому що тут воно все стоїть.
Да, нема куди.
Нема куди, да. Має бути загальний дренаж села, тобто загальне водовідведення. Бачите, чоловік от зараз що він посадить? Ну, зараз ще рано садить, але уявімо цю ситуацію, що була літом, скажімо так, повінь, або сильний дощ іде, то воно залє йому весь урожай.
Конечно.
Ну, і, і немає йому куди зійти. От. То ви підтримуєте схід села чи ні?
Так, звичайно.
От. А на коли ви вважаєте, його потрібно десь робити?
Ну, найближчим часом.
Все, добре, дякую.
Ну, до